Замінити водійське посвідчення через «Дію». В Україні запрацювала нова електронна послуга. Відтепер громадяни можуть подати заяву про заміну посвідчення водія через електронний додаток та забрати готове водійське в сервісному центрі МВС.
Минулого тижня було відновлено послугу обміну посвідчень водія через мобільний застосунок «Дія», і одразу ця послуга стала мегапопулярною серед закарпатців та гостей нашого краю. Ми за перший тиждень отримали майже 500 таких звернень електронних, які день в день практично наші адміністратори обробляють. Це дуже зручна послуга, тому що людині фактично не потрібно стояти в чергах, не потрібно брати талони на реєстрацію, і всі дані про людину підтягуються автоматично з державних реєстрів.
Житель Перечина Мар'ян вже встиг скористатися такою послугою. Через додаток «Дія» минулого тижня подав заявку, а вже сьогодні забрав нове посвідчення.
Я цього, якщо чесно, чекав, бо це було анонсовано ще півроку назад. І я от думаю, що якраз поміняю права тоді, коли можна буде це зробити по Дії. Буквально у два кліка. Перший – це обновив Дію, а другий – це зайшов у послуги, подивився, замінив, відразу по Google Pay заплатив і тут забрав буквально за 2 хвилини. Тому це прям вау.
Та це ще не всі нововведення, які запроваджують у сервісних центрах МВС України. До кінця року планується їх оптимізація. Наразі на Закарпатті функціонують 7 таких центрів.
Ймовірно, будуть деякі вузлові сервісні центри, які будуть надавати послуги саме з теоретичних та практичних іспитів. Всі інші реєстраційні дії будуть залишені на місцях. Що стосується загалом змін до кінця року, то ми очікуємо дуже багато цифрових новацій. Це, по-перше, можливість бронювання номерних знаків онлайн. Вона вже буде запущена в серпні місяці через електронний кабінет водія, а у вересні місяці через застосунок «Дія». Також у вересні місяці очікуємо онлайн перереєстрацію автомобілів через «Дію». Дуже новаторське рішення, над яким працювали більше 2 років, і наразі очікуємо, що таки у вересні воно відбудеться.
Також з вересня у центрах МВС стане можливою онлайн-перереєстрація авто через «Дію». Найбільше нова послуга вплине на зменшення черг у сервісних центрах.